Добрий день, шановні батьки і улюблені діти. Я Узун Тетяна, вихователь дошкільного закладу номер сто шістдесят міста Одеса. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, і святкують цей самий день тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої суворої зими. Яйце – це символ життя. Тому з давніх давень українці виготовляли до Великдня святкові яйця, писанки, крашенки, мальованки. Сьогодні я пропоную зробити ряд разом зі мною писанку у техніці вітражного розпису. Для цього нам потрібно ось такі заготовки. Одна з картону, з кольорового картону, інша з альбомного аркушу. Клей олівець, тонкий напівпрозорий папір двох кольорів. Заздалегідь потрібно нарізати кольорові, кольоровий папір різними трикутниками. Намазуємо заготовку, білу заготовку клеєм. Добре. Приклеюємо трикутники темного кольору спочатку у довільному порядку, потім трикутники світлого кольору. Так, у нас повинно отаке яєчко бути. Потім по контуру намазуємо клеєм, приклеїмо картонну заготовку, отак, а з іншої сторони приклеїмо стрічку. Ось такими яєчками можемо прикрасити наш дім до Великодня. Дякую, до побачення!